У кафе в середмісті Кропивницького відновили безкоштовні обіди для переселенців. Щодня годують дві сотні людей.
Дякую велике за те, що є така можливість, бо дуже складно, скрутні часи. Ось тут дуже смачно годують, ми їм дуже вдячні. Дівчата дуже позитивні і завжди йдуть на зустріч. Також ми можемо взяти дитині обід додому.
Готують обід шеф-кухар та двоє його помічниць.
Тут у нас сьогодні картопля тушена з овочами і куркою. Загалом тут 200 порцій, от, по 250 грам на людину.
До картоплі з м'ясом дають квашену капусту, хліб та узвар.
На завтра буде тушкована свинина з овочами. Також на завтра вже заготовочка овочі, щоб було смачно людям, щоб хоч якось люди відчули підтримку хоча б в чомусь.
Безкоштовні обіди дозволяють заощаджувати гроші, каже харків'янка Тетяна Хасловська. Вона з чоловіком через війну залишились без роботи.
Очень важно. Горячий обед, мы пришли, покушали. Вечером что-то дома перекусили, мы уже сыты целый день. Чувствуем, что мы не дома, ну а здесь как-то по-домашнему.
У цьому кафе безкоштовно годують переселенців з перших днів вторгнення Росії. Була тритижнева перерва через брак грошей.
Спочатку ми кормили за власні кошти, за кошти людей, які приносили навіть не кошти, а приносили продукти, приходили, навіть допомагали. І так ця традиція, <laughs> можу так сказати, укорінилася. Весною, літом в нас було трошки інше меню. У нас було і перше, і друге, і компот, і ще й салатик. Зараз для того, щоб кількість збільшилась, щоб ми могли кормити більше людей, ми убрали перше, оставили лише друге, ну там гарнір, м'ясо, салат, компот.
Відновили обіди за гроші благодійників.
Ми видаємо на день 200 талонів, але бажаючих значно більше. Тому попит є, і з кожним днем він все більше і більше, бо люди приїжджають і приїжджають. Будемо шукати, будемо писати гранти, будемо шукати ще спонсорів. Може, хтось захоче з благодійників долучитися, навіть продуктами допомогти, ще з чимось.
Нині на благодійні гроші мають можливість готувати обіди ще 2 тижні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.